Хто ти насправді і для чого ти тут? На жаль, більшість людей проживають життя, так і не відповівши собі на ці запитання. Вони вчаться, працюють, будують стосунки, заробляють гроші, але всередині завжди є одне відчуття. Я живу не своїм життям. Ніби десь звернув не туди, але вже точно не згадаєш, де саме. Хіба у вас не було такого ніколи відчуття? Напишіть прямо зараз в коментарі. І найгірше в цьому це не докори сумління, а чітке розуміння того, що твій реальний внутрішній потенціал так і залишиться невикористаним до кінця твого життя. Тому давайте це виправляти раз і назавжди, через практичні техніки, застосувавши які ти реалізуєш все, про що так давно мріяв. Мене звати Володимир і це канал «За межами матриці». Простір для тих, хто не хоче жити по нав'язаним сценаріям системи, а хоче реально розібратися в тому, як щодня жити по-справжньому, а не просто виживати. Тому, якщо тобі це відгукується, прямо зараз підпишись на цей канал через те, що сам подивись, яка кількість людей дивиться наші відео не підписаними на нього. Постав лайк також, напиши чіткий розгорнутий коментар та поділися цим відео з тією людиною, яка давно втратила себе. І почнемо з важливої істини, яку більшість людей чомусь ігнорує. І це те, що в роздумах ти ніколи не знайдеш себе, в роздумах чи нескінченних думках, в яких ти завжди застрягаєш, витрачаючи свій час дарма. Себе не знаходять у медитації, у скролі соціальних мереж або в оточенні людей, які тільки думають про те, як оплатити сьогоднішні рахунки. Себе знаходять тільки через дію, але щоб діяти не просто хаотично, а чітко та усвідомлено, звісно, тобі потрібна для цього карта, тобто покрокова практична інструкція, виконавши яку ти з часом гарантовано знаходиш себе в будь-якому направленні, що б це не було. І одна з найточніших таких карт – це японська техніка ікігай. Ікігай – це японська філософія, що означає сенс життя або причина прокидатися вранці, яка полягає в гармонійному поєднанні того, що ви любите, що ви вмієте, що потрібно світові та за що вам будуть готові платити. Тому давайте трішки детальніше побачимо, як через практичне використання цієї техніки знайти себе. Перша складова ікігай – це те, що тобі насправді подобається робити. Не те, що престижно, не те, що потрібно комусь, і не те, що від тебе завжди вимагають рідні чи близькі, а те, чим ти готовий реально займатися годинами, без відпочинку та без жодного зовнішнього тиску. Те, куди тебе тягне навіть без жодних гарантій та без жодних нав'язувань сучасних блогерів. Тому подумай чітко, що це може бути, та напиши прямо зараз в коментарях. Друга складова ікігай – це те, в чому саме ти можеш бути корисний іншим людям.
Через те, що реалізація ніколи не відбувається просто в повітрі. І якщо твоя діяльність нікому не потрібна, то вона не принесе тобі жодного внутрішнього сенсу, довгострокового щастя або фінансової незалежності. І тепер подумай, що ти робиш такого, що насправді може знадобитися десяткам тисяч або й мільйонам людей. Подумай, напиши в коментарі розгорнуто, щоб ти чітко усвідомив цей момент та зрозумів, в якому напрямку ти рухаєшся. І якщо ти зараз не можеш чесно відповісти на це питання, значить, ти ще не бачиш повної картини свого шляху. І саме тому я набагато детальніше розкладаю цю тему у своїй авторській книзі «Ключ матриці. Інструкція виходу з чужої реальності». Там ти крок за кроком знаходиш, у чому саме твоя користь для людей та, що важливо, як саме перетворити її в життя з сенсом та монетизувати настільки, щоб назавжди залишитися фінансово незалежною людиною. Посилання на книгу ти знайдеш в описі відео та в закріплених коментарях. Третя складова ікігай – це те, в чому ти насправді зможеш стати номером один у цій сфері. Тобто це те, де в тебе вже дуже добре виходить на практиці робити ту чи іншу справу, і тебе хвалять у більшості за цю роботу. І де головне, ти вже перевершуєш більшість людей у цій сфері. І звісно, що ти не робиш тут все одразу ідеально, але де в тебе є чітке розуміння, що тут ти готовий вчитися, помилятися і зростати в довгостроковій перспективі. І четверта складова ікігай – це те, за що світ готовий буде тобі платити. І це не просто зі сторони якоїсь наживи, це чіткий показник того, що твоя діяльність має реальну цінність у цьому світі, а не тільки у твоїй уяві. І ось побачиш, коли ці всі чотири точки починають перетинатися на практиці, то ти одразу чітко усвідомлюєш наступне. Я на своєму шляху. Але тут є один важливий момент. Ікігай не знаходять за один день, його відкривають тільки через щоденну, щотижневу та щомісячну практику, через проби, помилки, тимчасові тупики і чесні висновки перед самим собою. Бо ти ніяк не зможеш знати відповідь одразу, але ти її знайдеш, якщо тільки почнеш тестувати сфери, ролі, формати та себе в цілому в абсолютно різних напрямках, які тобі відкликаються всередині. Тому, щоб зняти усі маски прямо зараз, просто задай собі це запитання. Те, що я зараз роблю, хоч трохи щодня наближає мене до себе справжнього, чи тільки віддаляє і шкодить мені як іззовні, так і зсередини? І якщо ні, то звісно це не провал. Це тільки початок будування себе справжнього. Через те, що пам'ятай, що ти не один такий. 95% людей так і не знайшли себе і швидше за всього не знайдуть, якщо не почнуть на практиці діяти та шукати себе справжнього в тих чи інших направленнях, а не просто жити за ілюзіями системи. Тому зараз максимально чесно напиши в коментарях, яку саме сферу ти проаналізуєш через техніку ікігай. Або, можливо, вже зробив. Напиши розгорнуті відповіді, що у тебе вийшло в коментарях. Та щоб не втратити нас у величезному потоці рекомендацій, прямо зараз підпишись на цей YouTube канал, постав лайк, розгорнутий коментар залиш і, що важливо, поділися цим відео саме з тією людиною, про яку ти чітко розумієш, що вона втратила себе, але все-таки є шанс допомогти їй. Бо як точно одного разу сказав Карл Юнг, поки ти не наважишся бути собою, ти приречений проживати чуже життя.